Колеснікова Анна, учениця 11 В класу Первомайського ліцею «Престиж». Тарас Григорович Шевченко. «Думка». Вітер буйний. Вітер буйний, вітер буйний, ти з морем говориш. Збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже: синє море, де його поділо? Коли милого втопило, розбий синє море. Піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку, русалкою стану. Пошукаю в чорних хвилях, на дно моря кану. Найду його, пригорнуся, на серці зомлію. Тоді, хвиле, неси з милим, куди вітер віє. Коли ж з милим на тім боці буйнесенький знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Коли плаче, то й я плачу, коли ні, співаю. Коли ж згинув чорнобривий, то й я погибаю. Тоді неси мою душу туди, де мій милий, червоною калиною постав на могилі. Буде легше в чужім полі сироті лежати, буде над ним його мила квіткою стояти. І квіткою, й калиною цвісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Я ввечері посумую, а вранці поплачу. Зійде сонце, утру сльози, ніхто й не побачить. Вітер буйний, вітер буйний, ти з морем говориш. Заграй з ним, збуди його, спитай синє море.